Зараз нам потрібно доставити танки «Леопард» та інше озброєння.
Other fighter tanks. What is essential because Russia is preparing its next uh, offensive, and uh, for that moment Ukraine must be prepared, and that is why all of us here in the parliament, or most of us, are calling on the German government in particular to, to give up their hesitance and uh, authorize the deliveries.
Це важливо, тому що Росія готує черговий наступ, і до цього моменту Україна повинна бути готова. І тому всі ми тут, у Європарламенті, або принаймні більшість із нас, закликають уряд Німеччини, зокрема, відкинути усі вагання і почати діяти. Польща зараз офіційно попросила про передачу «Леопардів», і я сподіваюся, що це буде зроблено найближчими днями.
And what conclusions uh, do you have after meeting with leader of European Solidarity in Ukraine, uh, Petro Poroshenko?
Які висновки ви зробили після зустрічі з лідером Європейської солідарності і п'ятим президентом України Петром Порошенком?
Well, I think uh, he is as patriotic as all Ukrainians and all decision makers, and uh, it is very important to retain the unity uh, both uh, in the European Union, the European Union with Ukraine, and inside Ukraine.
Ну, він патріот, як і всі українці. І зараз дуже важливо зберегти єдність як Є С з Україною, так і всередині України. Я думаю, що настав час продемонструвати рішучість, подолати політичний розкол і уникнути всіх тих моментів, які можуть порушити цю єдність.
I think that is the time to, uh, to show.
What uh, were you talking about with Mister Uh, Fifth President of Ukraine, Petro Poroshenko?
Про що ви розмовляли з п'ятим президентом України Петром Порошенком?
What conclusions you have about, uh, after this uh, communication, and what do you think about situation in Ukraine, uh, which we have now uh, with uh, weapons and um,
Що ви думаєте про нинішню ситуацію в Україні, зокрема і зі зброєю? І декілька разів Порошенко сказав, що для України дуже важливо бути членом НАТО. Чи справді це так? Що думаєте з цього приводу?
Well, we, you know, we have uh, regular meeting with uh, President Petro Poroshenko, and really he's very, very experienced, you know, uh, person, and, and his opinion about how things are going on uh, in Ukraine and broader, you know, uh, region and, and globally, for us is very important because we are really also trying to do our best here to support Ukraine, to convince uh, Western capitals, you know, to do to do much more, uh, you know, if you compare what, what is done.
Ми періодично зустрічаємося із Петром Порошенком. Він дуже досвідчений, і його думка про ситуацію в Україні і за кордоном для нас дуже важлива, тому що ми намагаємося робити все можливе, щоб підтримати Україну, щоб переконати західні країни робити ще більше до того, що вони вже роблять. Ми говорили про різне, про військову ситуацію, про те, які виклики існують, які нам потрібно вирішити, про військовий потенціал Росії. І, звісно, ми говорили більш конкретно про нещодавній Рамштайн і говорили про передачу леопардів із нашими німецькими колегами, з Міхаелем Галлером як представником країни в Європарламенті.
And we talked about different issues, you know, about the military situation, you know, about about uh, what uh, what the challenges, you know, how we can evaluate, you know, Russian military capabilities.
Ми обговорили навіть внутрішню ситуацію в Німеччині і, звісно, ми обговорили деякі новини про українські розробки. І водночас президент дуже сильно аргументував, чому Україна має отримати запрошення стати членом НАТО дуже скоро, навіть на саміті у Вільнюсі.
And of course, we talked very concretely about, uh, you know, uh, recent Ramstein and, and, and so-called Leopard issue.
І тому ми зараз шукаємо шляхи переконати різні західні країни підтримати цю ідею. Окрім того, ми просуваємо ідею інтеграції України до Євросоюзу і водночас підштовхуємо інституції Є С бути більш відкритими для цього.
Uh, our colleague from Germany, uh, Michael Gahler, was uh, present also, member of European Parliament, so we, we quite extensively, you know, discussed both, you know, even, even internal situation in Germany.
Наші обговорення із Петром Порошенком завжди дуже плідні. Ми відкриті до спілкування із депутатами Верховної Ради. Ми завжди дуже відкрито приймаємо тих, хто прибуває сюди.
we uh, see in uh, T V news and uh, many opinions of politicians that say that uh, Andrzej Duda said that uh, is a difficult situation, and uh, this month and next month uh, can be very important for Ukraine, for um, in this war, that Ukraine can be a winner or no?
Зараз бачимо у ЗМІ, і водночас існує дуже багато думок про те, що президент Польщі Джен Анджей Дуда вважає цей та наступний місяці дуже важливими у цій війні, і визначать вони, чи переможе Україна. Як думаєте, якщо це правда, то що Євросоюз має робити зараз, щоб підтримати Україну, щоб Україна ставала сильнішою і досягла хороших результатів у цій війні, і більше територій були повернені під наш контроль?
Uh, how do you think, if it's true, what European Union have to do right now to support Ukraine and uh, to uh,
Well, you know, obvious, uh, during, during uh, the previous year, uh, Ukraine showed that, you know, with the assistance of uh, Western community, with the, you know, weapons, uh, you know, deliveries from the West, and with the motivation of Ukrainian soldiers uh, to fight for the freedom of their country, Ukraine is much stronger than uh, Russia now.
Минулого року Україна показала, що за допомогою Заходу, за допомогою західного озброєння і завдяки мотивації українських воїнів у боротьбі за свободу їхньої країни, українська армія стала набагато сильнішою, ніж російська. І мій висновок є дуже простим. Коли саме ця війна завершиться перемогою України, залежить лише від того, скільки озброєння Захід може надати. Я думаю, що ми можемо більше, особливо Європейський Союз, бо, як ми бачимо, Сполучені Штати Америки постачають як мінімум у п'ять разів більше озброєння, ніж весь Євросоюз.
And uh, my conclusion is very simple. Now, when the war will end with Ukrainian victory, depends only on how much weapons uh, the West is able to deliver.
І це змушує мене почуватися не дуже добре. Я думаю, що ЄС може набагато більше.
I think that, you know, it can be done even more, uh, especially by European Union, because um, when we see that Americans are providing uh, in my view, five times more weapons than the whole European Union, it's something, you know, which makes me, uh, you know, to feel myself not so good.
І, звісно, це дискусії про «Леопард». Чому Німеччина не дозволяє іншим країнам передати їх Україні? Я думаю, що війна України проти Росії – це також і наша війна, тому що Україна захищає не лише себе, але й всю Європу. А тому будь-які очевидні вагання щодо передачі Україні озброєння є абсолютно недопустимими. І це те, про що я завжди кажу тут, у Європарламенті. Ми бачимо, що Росія зараз зневірилась, навіть не у тому, щоб досягти перемоги, а хоча б продовжувати цю війну.
I, I think that the European Union can do much more.
Вони продовжують мобілізовувати сотні тисяч солдат.
And of course, all those discussions about Leopard, you know, why Germany is uh, not allowing even other countries to deliver is uh, really.
Звісно, це означає, що Україна за допомогою підтримки Заходу чинить ефективний спротив.